Велика вдячність за слова підтримки на адресу волонтерів «АЛЛАТРА» і за те, що ви ділитеся своїми планами поїздок у різні країни з місією духовної дипломатії. Хотіла б ще запитати вас про саміт світових лідерів змін. Що ви очікуєте від цього заходу? Він проходить у Ватикані, в Папській академії наук. У вас є якісь особливі очікування? Адже захід проходить у святому місці.
Це міжрелігійна подія. Знову ж таки, я хочу висловити особливу подяку професору Андреолі за запрошення взяти участь у тій чудовій події, 10-му щорічному саміті світових лідерів змін, який, як ви зазначили, зібрав світових лідерів. Лідери руху за мир у всьому світі, що займають різні пости, зібралися разом, щоб обговорити, як далі рухати процес і як нам продовжувати співпрацювати. І чудово, що ми зібралися саме в такому духовному місті, як Ватикан. Це один із головних світових центрів християнства, і не лише християнства. Сюди приїжджають представники всіх релігій, щоб висловити шану й повагу католицькій церкві, найбільшій християнській церкві світу. Отже, співпрацювати з такою чудовою організацією та мати можливість виступити в такому священному місці, як Папська академія наук, це величезна честь. Я дуже пишаюся тим, що буду одним із спікерів. Проте, знову таки, це просто свідчення того, що робить «АЛЛАТРА». Ви, друзі, перебуваєте в епіцентрі, в самому серці встановлення миру в усьому світі та об'єднання світових лідерів. І це лише початок, тому що нам ще багато чого необхідно зробити. Я з нетерпінням очікую на майбутні події у Вашингтоні. Знаю, що ви про це запитаєте. У нас припинена робота уряду, тому нам довелося перенести захід на інший час. Я молюся, щоб ми змогли зібрати у Вашингтоні представників обох партій, демократів і республіканців, щоб робота уряду відновилася. І тоді світові лідери знову зберуться на Капітолійському пагорбі, щоб почути про партнерство з «АЛЛАТРА» і про ті чудові речі, які ви, друзі, робите для привнесення миру, і щоб поговорити про духовну дипломатію. У мене на лацкані ось цей чудовий значок, про який усі говорять. Всі хочуть собі такий. Тому потрібно працювати, потрібно робити те, що ви робите, друзі. Кожен із вас є духовним дипломатом, і ви заслуговуєте значки духовного дипломата. Саме так. Бачити посмішки на обличчях тих, із ким погано поводяться, бачити, як ви шукаєте шляхи, щоб для них перемогла справедливість, і водночас бачити, що вам, як волонтерам, зв'язують руки, це глибоко зворушує.
Професор Андреолі теж виступить із доповіддю на майбутній конференції.
Так, виступить. Він прийняв запрошення і дуже радий, що приїде. У нас там будуть люди з усього світу. Професор приїде власною персоною, а завтра ми будемо вручати йому нагороду.